Ми думаємо, що наш дух знаходиться в тілі. Але це не так, наше тіло знаходиться в духові. Я хочу показати вам, як працює енергія. Але я не хочу говорити про це. Я хочу, щоб ви це прожили і відчули. Ви можете сказати, що це не для мене, що я нічого не відчуваю, що в мене немає інтуїції. Але це не так. Просто навколо вас забагато шуму. Правда в тому, що ми всі відчуваємо абсолютно все. Ми всі інтуїти, ми здатні зцілювати себе. Кожен з нас цілитель. Це наша істинна природа. Але ми живемо в світі дуальності, де ми більше уваги приділяємо створенню матеріальних речей. Всі ці матеріальні речі створені з енергії. Все є енергія. Будь-яка проблема, яка вас турбує, існує тому, що ви не знаєте, як використовувати свою енергію. Відчуйте себе, зціліть себе.